Стосовно голосування Верховної Ради я не хочу давати коментарі. У мене є коментарі стосовно того, що людей зараз закликають на майдани, на революції, на зміщення влади під час війни. Це реакція на це.
А те, що відбувалося біля обласної ради?
А що відбулося біля обласної ради?
Ну, протест, там.
Вийшло якихось десять студентів проплачених. От мені це не подобається. Я проти того, щоб дітей використовували в час війни. Якщо там були люди, які можуть волонтерити або воювати, ну в мене питання, чому вони так не відстоюють Україну? Я рефлексую тільки на те, що хочуть зробити в країні переворот. І це вигідно тільки Росії. Все. Я не буду розцінювати діяльність правоохоронних органів, як на мене, це зовсім не мої компетенції. Мої компетенції реагувати на те, що відбуваються процеси, які можуть сприяти розпаду держави і поразки в війні.